Всім привіт! Сьогодні я покажу вам ну, свою блок живлення для металошукача. У мене він вже дороблюється, там ще, ну, ще як трохи лишилось котушку доробити і процесор прошити. А от зараз покажу ті, що, ну, як збирають. А, і їм зараз як ніби потрібно, ну, вони зараз моделюють собі корпуси там а, різні, ну, там, де буде зварюватись батарея. Ну, я ну, пішов на наш радіоринок, який завжди мене виручає в таких ситуаціях, і придбав за двадцять гривень от такий корпус. Корпус для акумулятора. Акумулятор взяв самий звичайний один і два ампера, дванадцять вольтовий, от його. Це буде, я думаю, достатньо для металошукача клон пі ві. От. Так, для цього я ще зробив, ну, як роз'єм, щоб було, можна було винімати акумулятор і ставити на зарядку. До речі, кріплення в мене буде на тих затяжках самих простих, такі як автомобільні, стягують дроти, ті чорні. А, включатель поставив для того, щоб, ну, як по, не, як то по-російськи, не нарочком, нечайно включити його, ну, головний вмикач, щоб батарея не сідала. Ну, як десь там він впаде, щоб не включився. Ну, різне буває, менше з тим. От, поставив включатель. Вон вже трошки криво дивиться, не знаю. От, і зробив роз'єм, взяв від старої ігрушки, ну, перекус, ну, відкусив дроти і зробив такий, о, на металошукачі буде стояти дріт, який буде з'єднуватися з тим всім. Тобто такий роз'єм. Корпус я зробив герметично, я його тут як то е, силіконом чорним обклеїв, тобто якщо він впаде в воду, йому вода буде не страшна. Бо я його захистив. Тут все, до речі, також силікон, як можете бачити, у мене зараз. От, все про силікон. От. Все силікон, що. Да, дуже було важко вирізати дирочки самі. Я їх ледве вирізав, то гарячим паяльником мав таку випалювати. І мав, по суті, включатель мав би бути стояти не тут, а отут.
Ну і так як мені не хватило місця, тобто акумулятор випирав той вимикач, мені прийшлося засиліконити і зробити все тут. Є ідея, ну я не знаю, як ви мені скажете, е, чи мені вартує, ну я виїжджатиму так надовго, думаю, з тим металошукачем, але і часто буду брати з собою телефон на відеозйомки. Чи мені вартує робити як зарядку гніздо для ю ес бі для айфона? Тобто я зараз знімаю з айфона, і чи мені буде потрібно робити, ну, вихід для ю ес бі. Якщо так, то ви, ви напишіть в коментарях. Отак. Ну, якщо це відео набере більше п'ятдесяти переглядів, я зроблю слідуючий образ на свій металошукач, який я сам зробив, і продемонструю вам його роботу, роботоздатність. Ну, ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі в початках роботи з вашими металошукачами і пристроями. Ставте лайки, підписуйтесь.